Так, перемішала я вже, посолила, сок лимона вдавлюю, тільки, виходить, кісточки прибирайте, бо можна зуба зламати. А пломби, ви знаєте, які зараз дорогущі. Ви спочатку солите, а потім додаєте кислоту лимона, ну це щоб уксус не кидати. А олію вже в самому кінці, яку там ви захочете. Ляну, олівкову, рафіновану, вже смажену, жарену чи майонез. І можете просто накришити собі тазик оце салата, не перемазувати його, не, не солити, не кислоту не додавати, а просто порціонно нарізали всю зелень, перемішали, насипали собі в маленьку тарілочку. Ось, я собі з майонезиком зробила, перемішаю, буду їсти. А це зроблю з олійкою. Можете так. І на цілий день вам буде, так само, як гості до вас прийшли, що ви не нарізали велику миску салата, перемазали, вона стекла потім через пару годин. А так у вас буде вже свіженьке, воно все нарізане, і ви потім тільки просто в отдільній ємкості все перемішуєте. Так що така вам порада. Дякую за увагу.